У відокремленому структурному підрозділі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України відбулися загальні збори трудового колективу, на яких слухали звіт директора коледжу Любомира Пасічняка про роботу коледжу у дві тисячі двадцять третьому році та виконуючи обов'язки первинної профспілкової організації коледжу Світлани Мельник про роботу профспілкової організації за цей же період. Розпочали збори постановкою різдвяного вертепу, колективом викладацько-студентського театру «Браво» та різдвяними колядками студентського гурту «Спарта». З доповіддю про діяльність колективу у цей непростий рік повномасштабної війни з російським агресором виступив очільник коледжу Любомир Пасічняк. У своїй доповіді Любомир Васильович окреслив головні досягнення колективу та накреслив плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Значну увагу директор зосередив на аналізі профорієнтаційної роботи, результатах вступної кампанії та вагомих успіхів студентів коледжу на найпрестижніших міжнародних змаганнях.
Протягом двадцять третього року у коледжі значна увага приділялася розвитку спорту. Значить, збірна команда коледжу з футзалу стала переможцем чемпіонату України серед студентів закладів вищої освіти та отримала право представляти нашу державу на європейських студентських іграх, де виборола золоті медалі чемпіонату Європи. Це не тільки вперше в історії нашого навчального закладу, це в історії нашої держави вперше відбулося. Збірна команда коледжу з баскетболу стала чемпіоном України серед студентів закладів вищої освіти. В коледжі проводяться традиційні турніри з волейболу, плавання, легкої атлетики, спартакіади з видів спорту серед студентів та викладачів. Десять студентів виконали норматив майстра спорту України. У двадцять третьому році чемпіонами та призерами чемпіонату світу ставали тринадцять студентів, чемпіонату Європи шістнадцять студентів. Членами збірної команди України з видів спорту є тридцять два студенти.
На завершення Любомир Васильович висловив впевненість, що цілеспрямована та консолідована робота всього колективу дасть у майбутньому ще кращі результати.
Не менш зацікавлено присутні прослухали звіт, виконуючої обов'язки первинної профспілкової організації Світлани Мельник. Але, як зазначив після звіту директор коледжу, до керівництва первинної профспілкової організації у майбутньому потрібно залучати не керівних працівників коледжу, а представників середньої ланки. Приємно, що збори відбулись у форматі «Прозоро», де ніхто проблеми і непорозуміння не завертав у папірчик, а це як-не-як, а є основа демократії.